Фотошколи «Фотограф з нуля». Ми займаємось тим, що навчаємо людей будь-яких професій, будь-якого віку, як здобути професію фотографа і займатися творчістю і заробляти на улюбленій справі. Навчання у нас відбувається онлайн, тому у нас є випускники, студенти по всьому світу: Америка, Канада, Арабські Емірати, ну, звичайно, Україна, Європа. Але крім онлайн навчання, ми проводимо масштабні майстер-класи, воркшопи, конференції для фотографів і для людей, які хочуть стати фотографами. Зараз готується у нас велика конференція у Львові на 100-120 осіб. Такого ніхто ще в Україні не робив. Конференція для людей, які мріють стати фотографами. І в наступному місяці також виходить моя книга. На конференції буде презентація. Це підручник «Фотограф з нуля» для тих, хто хоче стати фотографом. В клуб я прийшла для оточення, тому що я переконана в тому, що ми є середнім арифметичним нашого оточення. І коли є таке неймовірне оточення, така енергія, то є до чого прагнути, є до чого тягнутись. І я вдячна вам всім за вашу відкритість, за те, що тут дійсно такі потужні, круті люди, амбітні, до яких хочеться прагнути, <laughs> до таких вершин.